На Полтавщині відкрили першу школу агродронів. Ця ініціатива дозволить опанувати нову перспективну професію в агропромисловому комплексі. Проєкт об'єднав у собі науковців, освітян, обласну владу, соціально відповідальний бізнес та обласну службу зайнятості. Між організаціями було підписано меморандум для повноцінної реалізації проєкту. До програми увійшли понад сорок годин теорії та майже п'ятдесят годин практичних занять в польових умовах, а також заняття на симуляторах.
Агродрон на сьогодні є інструментом для точного землеробства. І е, робота самим дроном не є складною, а от робота з програмним забезпеченням, яке дозволяє управляти цим дроном і створювати технологічні карти обльоту, місії, призупинення місії, оце саме складне.
Ініціатива спрямована на підготовку фахівців в області управління агродронами. По закінченню навчання випускники отримають відповідний сертифікат.
Це дуже важливі ініціативи. Це ті ініціативи, які дають можливість розвиватися регіону і країні в цілому. Це для нас один із таких фундаментальних проєктів. Я надію, що він запрацює в повну потужність. Чотири тижні навчання, як практично, так і теоретично.
Ініціатори школи сподіваються, що вона надасть можливість не лише опанувати нову професію охочим, а також допоможе в подальшому інтегруватися військовим після демобілізації.
Це дуже важлива і своєчасна ініціатива, яка дає можливість нашим ветеранам соціалізуватися після звільнення до нашого суспільства. Дуже складний період проходить людини на межі, коли вона знімає військову форму або демобілізується і повертається до звичного життя.
Пройти курс навчання можуть всі, хто подасть заявку до обласної служби зайнятості. Безкоштовно навчатися можуть учасники бойових дій, переселенці та безробітні люди.